Луганська обласна лікарня відновила роботу в Дніпрі. Під обстрілами медикам Сєвєродонецька вдалося врятувати та вивести частину обладнання. Тепер вони розпочинають роботу на новому місці. Спершу запустили поліклініку, де приймають вузькопрофільні спеціалісти. Кореспондентка Т С Н Ольга Павловська розкаже більше.
Пані Галина не стримує сліз, ледве виїхала з Сєвєродонецька разом із літньою мамою, втратила геть усе. Але тепер вона знов може звернутися до свого давно знайомого лікаря.
Свои что были, да? Привыкли уже к ним. У нас тоже ничего не сохранилось. Мой врач меня лечит.
Ці світлини – остання згадка про Луганську обласну лікарню, що вісім років тому вже відновлювали після наступу росіян. Відділення в Лисичанську та Сєвєродонецьку ворог обстрілював з першого дня повномасштабного вторгнення.
Попадал, ну, на пол, що, що происходит. Через наш забор вибухнули міни. Самі люди не, не розуміли, що це, що думали, що ну, це може так. От зараз потерпимо один день, тиждень, і все, все минеться.
Та з кожним днем ставало дедалі гірше. Лікарі згадують, коли вирішили, що лишатися в місті вже не можна.
Вышли на улицу, я, жена и дочка, и мина прилетела.
Коли вже були такі обстріли, що вже не було ні зв'язку, ні, ну, вже неможливо там було перебувати.
Лікарку-кардіологиню росіяни двічі змусили кидати усе. Спершу в Луганську, потім у Сєвєродонецьку. Нині Людмила Шелест втішається, що знов може допомагати пацієнтам.
Перенести оці всі непрості часи легше, коли ти на своєму робочому місці і коли ти займаєшся своєю справою, яку ти любиш, яку ти можеш робити.
Обладнання на чверть мільярда гривень лише в обласній лікарні знищили чи захопили росіяни після повномасштабного вторгнення.
Російська армія гатила по лікарням цілеспрямовано. Певне обладнання мало дуже-дуже такі тонкі налаштування, і там фахівці повинні були приїжджати і акуратно демонтовувати. Іноді водіїв важко знаходили, а не те, що фахівців.
Але змогли вивести частину обладнання, аби відновити роботу. Ще частину надали благодійні фонди. У Дніпрі орендували приміщення і врешті почали працювати. Спочатку як поліклініка, де безоплатно приймають і переселенців, і дніпрян.
Зробити доступність для переселенців медичної допомоги, зняття навантаження психічного, тож і для медпрацівників теж, вони ж теж люди.
Вже незабаром тут розпочне роботу денний стаціонар. Пацієнти з Луганщини кажуть, візит до своїх лікарів дуже підтримує.
Вроде как свои, не из нашей области, потому я сюда и приехал. Как бы родней.
Это часть Родины, часть своего края.
Луганська обласна дитяча лікарня невдовзі відновить роботу на Полтавщині. Та лікарі вірять, що настане час і вони повернуться до рідного мирного міста. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.